Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Зараз знаходжусь в Німеччині. Приїхав оглядати ось такий Volkswagen Golf двохлітровий на автоматі для свого замовника. І зустрів Шкоду Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі. Даний автомобіль я вже перевірив. Вирішив зробити коротенький огляд по ньому. Автомобіль в чудовому стані, як візуально, так і технічно. Зауважень не бачу. Автомобіль знаходиться на ось таких легкосплавних дисках. Має ось тут легеньку вм'ятинку, в Україні без проблем заберемо. Присутній у нас, як ви бачите, електропривід багажника. Є ще комплект дисків з резиною. Резина в досить хорошому стані, як ви бачите, чотири колеса. Є резиновий полік. Є в нас фаркоп, шторка. Присутній передній, задній парктронік. Тут у нас, як ви бачите, також резина в досить хорошому стані. Салон автомобіля, такі вставочки декоративні. Салон комбінований. Шкіра з тканиною. Є ззаді підлокітник. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Стан водійського сидіння, потрібно зробити хімію. Є в нас круїз-контроль. Є він адаптивний, датчик на зіткнення, датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля складає двісті три тисячі. У нас присутні два ключі. Ось така мультимедіа, автомат, перед зад парктроніки. Ціна в Україні нетто зараз складає, перепрошую, ціна в Європі нетто складає десять п'ятсот. Ось такий автомобіль є в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини.
Точну вартість автомобіля наразі вам не можу сказати, так як потрібно скинути на митницю для прорахунку. Проте орієнтовна вартість, я думаю, буде десь в районі п'ятнадцяти-п'ятнадцяти з половиною тисяч в Україні з сертифікатом. Отже, можливо, когось зацікавить цей автомобіль. Прошу звертатися, телефонуйте, також знаходжуся ще в Нідерландах. Зараз їдемо на огляд ще одного гольфа. Робіть попереднє замовлення. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.